Нам стало нудно проживати в США лише втрьох, тож у нашій сім'ї стало на одне серденько більше. До зустрічі з нашим малюком ми підготували все необхідне для дому і вирушили в Орегон. Знайомтесь, це Dallas, австралійська вівчарка, якому на даний момент 4,5 місяці. Коли я вперше побачила його фото на сайті Good Dog, я одразу зрозуміла, це точно наш песик. Хоч ми переглядали різні породи собак, але зійшли з чоловіком на тому, що все-таки цей малюк підкорив наше серденько. Ми зв'язались із власницею, підписали контракт, надіслали оплату, і от він у нас вже 4 дні, і з кожним днем його характер відкривається все більше і більше. Спокійний, активний, ніжний, допитливий, впертий і трохи нахабний. Іноді він так і нагадує мені мене саму. Цей маленький хвостик просто не відходить від мене ні на крок. Наш бігель прийняв його досить непогано, хоча поки він в ігри не дуже вступає, радше спостерігає збоку. Відчуваю, що з цим красунчиком нам буде дуже весело, адже у нас буде більше активності. Тепер в моїх відео буде не тільки наш бігель, але і це чудо, тож готуйтеся, попереду вас чекають історії про його перший візит до ветеринара і перші спільні подорожі.